Опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий у Дніпрі триває. Попри нещодавні морози та ризик обстрілів, котельні працюють, а тепло надходить до осель містян.
Були виконані планові роботи по котловим установкам, були виконані пусконаладочні роботи для того, щоб ка пе де котлів було максимально, які можливі при цій конструкції котлів. Також були виконані гідравлічні випробування всіх теплових мереж, магістральних, а також внутріквартальних.
Забезпечує стабільну роботу велика команда спеціалістів, серед них і Алла Плошенко. Жінка працює у цій котельні вже понад двадцять років. Її робочий день починається о шостій ранку. Перевірка обладнання, контроль температури, технічне обслуговування – усе має бути бездоганно.
Ми дивимося насоси, як працюють, які насоси працюють, які котли працюють, яке в нас тиск на котлах. Все це ми обдивляємося, яке в нас працює обладнання. Потім приходимо сюди і ну, приймаємо зміну.
Насоси, котли, трубопроводи – кожен механізм під пильним наглядом пані Алли. Жінка каже, робота у котельні – це точність і постійний контроль. Навіть незначна несправність може вплинути на всю систему.
Не було таких критичних відключень. У нас, якщо тільки мерехтіння електроенергії, в нас виключається, виключились котли, ми їх одразу ж розпалюємо, насоси в нас не виключаються завдяки нашим енергетикам. У нас зроблено так, що в нас насоси не виключають.
ка пе «Теплоенерго» забезпечує теплом три тисячі триста житлових будинків, двісті одну школу, сімдесят шість лікарень та понад триста об'єктів критичної інфраструктури. І головна проблема для підприємства – борги містян. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року споживачі завинили комунальному підприємству понад півтора мільярда гривень.
Ну, потихеньку платять, але все одно дуже погано. Ми, ми все-таки розуміємо, що зараз така обстановка, при якій люди залишилися, як говориться, і без роботи, без нічого. Ну просто просимо, що платіте. Е, мало що платіть, е, реструктуризацію оформляйте. Може, це і на рік, і на два, і на три роки, все в залежності від того, скільки людина може платити.
Окрім фінансових труднощів, є й технічні виклики. Підприємство активно модернізує котельні, оновлює обладнання. Наприклад, за останній рік відремонтовано двадцять дев'ять котлів, встановлено п'ятдесят два енергоощадні насоси, оновлено теплоізоляцію двадцяти п'яти кілометрів тепломереж, встановили й сто дев'яносто чотири генератори, серед них є потужні установки на один мегаватт. Після завершення цього опалювального сезону комунальники одразу стануть готуватися до наступного та вкотре просять споживачів сплатити борги. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.